У скільки вам обійдеться зробити торт вдома? Нещодавно у моєї племінниці був день народження, і так як у минулому я кондитер, вона попросила мене зробити торт. Процес приготування можете подивитися у моїх попередніх відео. Раніше, коли я робила торти на замовлення, я обов'язково рахувала затратну частину, скільки коштують продукти, електрика, амортизація, пакування і моя робота. І мені стало цікаво, а скільки зараз це все коштує. Усе перераховувати я не стала, лише продукти, бо це найбільш затратна частина. Спойлер, я офігіла від цін. Купувала я все у магазині Метро. Отже, бісквіт обійшовся найдешевше 48,20. На начинки я витратила 543,59. Найдорожче це шоколад, вершки і масло. Крем всередину і покриття вийшов 540 гривень 18 копійок. Тобто, щоб зробити середній торт на 2 кілограми, потрібно витратити біля 1100 гривень, і це без декору. Це тільки продукти, без урахування пакування, електрики і так далі. Тому я, як кондитер у минулому, коли бачу цінник торту за 800 гривень кілограм, у мене питання: а з яких продуктів ви його робите і чи заробляєте взагалі? Якби я зараз працювала у цій сфері, я б ставила цінник мінімум 1500 гривень за кілограм, і це без урахування декору, бо декор, як правило, рахується окремо. А ви як вважаєте, торт на 2 кілограми – це приблизно 10-12 порцій за 3000 гривень, це дорого чи ні?